На секундочку, мені б дуже хотіло, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це це можна було новий дубай построїти, Поняло це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, місто того. Ух, бендеровці оці. Ну, ну це просто жесть. Ну понял? Ну, клініка. А, і от. Понимаєте, то що робить Путін довело до того, що думають, вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші сори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас дається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на сори, і зараз можливо повний захист України і Польщі, об'єднання а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті, там дрони ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. от було б дуже добре, якби це вийшло. І Тому Росії далі залишається відчепитися, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями, да і там Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді така чесно, біла полоса зараз намічається. А це виглядає дуже гарно. Тобто, вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках, джокер. Як там Трамп казав, насправді тепер є у нас Джекіра, але глянемо чи Путін він хоч контролірований. Чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, понял? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось прогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть панірне ракеті. І хто там у власті стане? По ну, тут важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там доповнітельні провокації, щоб типу показати свою силу, оцю дебільну придурковато, ну будемо сподіватися, що все буде окей.